Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і пані Наталя, здається, запитує. Ірино, дякую за вашу працю. Подивіться, я перекладаю. Будь ласка, газопровод, який постачає газ до Угорщини і Європи, і дає величезні доходи Росії на війну з Україною. Чи довго буде він існувати? Я переклала, бо людина написала російською. Дивіться, наскільки я розумію, Росія за цей газопровід, тобто, що вона постачає, вона отримує, здається, сто тридцять мільярдів. От зараз точно не, не, не скажу цифру, але а, порахували в дронах, це буде мільйон дронів. І а, це якраз стільки Росія мільйонами дронами може нас закинувати. Це ця сума. І ось ви запитуєте, чи буде він довго цей газопровід існувати. Давайте зараз. А я не ту колоду взяла. А я не ту колоду взяла. Чомусь захотілося іншої. Зараз ми подивимось. Хоча і та, і та рубашечка зелена. Чи буде він довго існувати? Думаю, що так. Ось, але, ви знаєте, я колись вже говорила, подивіться, будь ласка, здається, в зоні пробуждення, зараз не згадаю, який сеанс, там вони розбирають, що там більше газу українського. А ось. Тому наші магнати торгують нашим газом. Дивіться, тут, в принципі, вони можуть шукати інший вихід. Я не бачу, що тут припиняється. А з другого боку так. Тобто, дивіться, оце от про то я і говорю. А те, що нам в реальності кажуть про газ, про Росію, я зараз не обмиваю, ні, не обливаю, не вимиваю і не облизую нікого. Розумієте? Але саме з газом тут трошечки російського газу і так мало йде. То йде український газ, тобто Україна є постачальником Європи. І давно. Е, в тому сеансі вони розібрали конкретно, що наші олігархи е, зібралися і зробили таке, отаку обманочку. Мені, мені тільки цікаво, а чому Росія мовчить? От тому і Росія мовчить, тому що наші мовчать. Розумієте, тут зав'язочка йде. Тобто ми питали про російський газ, так? Бо ми думаємо про російський. А зараз ми запитаємо, чи закриють цю лавочку взагалі, оцей от газопровід, який йде саме до Угорщини. Чий би він не був, український, чи російський, чи азербайджанський, як там ще щось говорять. Розумієте? Давайте подивимося, чи закриють цей. А ось тут треба добиватися. От його точно не закриють. Чи, чий би він не був, його точно не закриють. Я не бачу, щоб його тут закривали. Ось вам і це. Тому перший розклад показав, що закриють. Там і смерть тут була, і десь тут четвірочка була, і все йде до того, щоб закрили, але воно вже закрите, тому що російського газу там нема. Ось цей закрити може, вірніше, не закриють. Ось цей не закриють. Насправді, що там іде? Тобто, це, скоріше за все. А давайте зараз запитаємо, чий це взагалі? Чого ми вже гадаємо? Давайте розбирати. Це український газ. Якщо, то покаже нам в процентах. Це російський газ, чи це азербайджанський газ? Бачите? Змішано. Тут іде змішано. Три складові. Український. Бачите? От вам український. Російський. Ну, російський, ви бачите, двадцять, по двадцятому аркану. Це говорить, якась трансформація там іде. Хм. І азербайджанський. Скоріш за все, теж ні. Ось. Ось те, що, про що я говорю. Там український газ іде. Тобто наш газ видобувається. Ось якось так. Але це, знаєте, пакт трьох країн, ніби ж то звідти добувають, а це бездіяльність. Це, не, це, або, знаєте, прикривають. Щось тут чимось прикривають. Ось. А російський, ну, двадцятий аркан не говорить, що там добувають російський. Це взагалі-то ні. Ось тут. Під час війни. Оце жахливо. Ви бачите? І на нього око хтось кинув. Цікаво, не, не Росія? Росія. Зараз розглянемо Росію. Ну, Росія. Тут диявол. А бачите, все рівно не хотіли би, але не, не, не йде. Російський не йде. І азербайджанський.
Ні, теж. Там, якщо, то йде дуже мало. Тут взагалі, ну, це не газ. Жезли – це не газ. Хоча газ – це скоріше мечі. А мечі, бачите, тут іде таке. Газ – це повітря. А повітря, ну, хоча газ горить, розумієте, може бути і жезли. Але газ – це і ресурс. Ось якось так. Ну, я бачу тут, якщо тут російський, то дуже мало, азербайджанський теж, тут іде багато і по домовленостях нашого. Ось якось так. А нам е- продають ніби потім якийсь чужий і тому подібне. От так за, за, задурили український народ. Ось що я бачу. Цікаво, ваша думка. Бережіть себе, мої любі, бо нафти в Україні, я не знаю, нафту видобувають в Росії, а газ, саме газ. Там і Юлька, хто голосував за Юльку, лисиця пригрілась, і, і всі інші олігархи. Гаразд. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!